Наукові винаходи й експерименти, майстер-класи, вікторини та багато інших інтерактивів презентували у Харкові на фестивалі «Світло, що дає надію».
Це е, первинна та вторинна обмотка, та так звана катушка Тесла. Е, оці е, рухи – це рух електронів, умовно кажучи, е, в полі. Дивіться, я коли торкаюся своєю рукою, вони всі збігаються до мене. Чому це так? Тому що в мене е, більша е, електропровідність, ніж у повітрячка. То саме тому у нас з вами б'є блискавкою. І що в нас ще є за досліди? В мене неон перший в е, періодичній системі Менделеєва. Піднесла, бачите, йде світіння. А від дванадцяти вольт воно більш яскравіше.
Захід організували спеціально до Міжнародного дня світла у межах Всесвітньої ініціативи ЮНЕСКО. Його відзначають щорічно уже п'ять років з нагоди першого успішного випробування лазеру. Цьогоріч же всі чотири різнотематичні зони для фестивалю підготували студенти та викладачі Харківського політехнічного інституту. І це, зазначають, не випадково.
Ми з першого року впровадження цієї ініціативи ЮНЕСКО з дві тисячі вісімнадцятого року є активними учасниками, є реальними представниками офіційними цього заходу в Україні. Ось, і ми, е, щиро підтримуємо, тому і сьогодні відзначаємо цей, е, це свято у нас в Харкові.
Організатори пояснюють, на фестивалі хочуть привернути увагу молодого покоління до науки, зацікавити і показати, наскільки важливо в сучасному світі отримувати якісні знання. І юних науковців на заході зібралося немало. Наприклад, п'ятнадцятирічний Микита Шкредов, переможець зимових канікул з політехом вікторини в Кахут.
Це була інтерактивна гра, там, де треба було вибирати на швидкість та правильність відповідей. Треба було е, знайти якийсь зв'язок та відповідати правильно.
Яка була найнижча оцінка, яку ви отримали?
У цьому році була вісім балів.
Скільки?
вісім.
Вісім балів. Ви двійку не отримували жодного разу?
Ні, ні.
Захід відвідав мер Ігор Терехов. Назва фестивалю, зазначає, цьогоріч має для містян особливий сенс, адже світло відіграє важливу роль у найрізноманітніших галузях – від науки та освіти до культури та медицини. І за останній рік кожен харків'янин запевнився, наскільки важко може бути без енергетики, без зв'язку, без світла.
Я пам'ятаю, коли ми включили світло в місті після того, як не було більше ніж рок світла на наших вулицях. Я пам'ятаю ці емоції, які бушували у місті. І дійсно, світло – це надія. Надія на нашу перемогу, надія на те, що наступить мир, І надія на те, що ми будемо разом відбудовувати наше славетне місто, місто-герой Харків.
Проведення фестивалю – яскравий приклад того, що Харків залишається освіченим, науковим та прогресивним містом, упевнений ректор Х П І Євген Сокол.
Це те, що повинно зрушити нашу економіку, відбудувати рідну батьківщину і надати їй великий поштовх для того, щоб ми дійсно стали розвинутою і найкращою країною в світі.
Також з нагоди професійного свята викладачі Х П І отримали подяки та пам'ятні дипломи. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.